Ну, шансів тут комусь вижити не було, якщо б вони тут були люди. Ну, з цього дому 5 чоловік зникло безвісті, незрозуміло, де вони, і їх навіть не знайшли під завалами.
Не бійтеся, я місяць вже
А скажіть, що це?
Ауді.
подимаюся і спускаюся.
Це що, це Ауді?
Да.
Ну, крута Ауді. Навіть не знаю, чи жартувати, чи плакати, чи що робити.
О, там мотор воно цілий.
А що це ви, де це ви ганяли на ній?
Мотор цілий. Це ж прийшли заводить.
Вона стояла там коло вікна, блін. Це її ось сюди аж перекинуло.
Ну, я думаю, що ви десь це дивилися десь далеко на цю
Де?
Мене завалило тут.
машину.
Воно витягували його, а
Ви були тут?
Да.
я тут лежав. Машину тушив свою.
Ото вікно ціле крайнє там я був. Я ж туди виліз.
А я в підвалі тут лежав. Просто тут.
А багато тут вас людей було?
Ні, нас тут чотири було. Я просто заложив оце, я доски не знайшов. Мене в
А що, а ви вже не могли виїхати? Чому ви не поїхали нікуди?
А я не собирався. В квартирі.
Це перший удар, який був з самоліту по нашому дому.
Там плити попадали з тої сторони, а він вдома був.
Самий перший.
Спав.
Перший удар з літака?
А він вийшов на балкон, просто не вбило його.
Перший раз заход він заділав, четвертий, п'ятий етаж уничтожив, а потім на другий заход пішов і вже повністю половина.
У крові машину тушить. Ми ж були тут. Ми не думаємо, ми не брешемо. Ми були.
Ну це ж різні два будинки, так?
Ні, це не той будинок, а це такий, що він цілий був, а це половина впала.
А, оцей. Угу.
Да, це наш два під'їзди. Було. Тепер один. Але я хожу, не бійтеся.
Тепер один.
Тут через окошко була вся обвалилася. Другий етаж.
Та не бійтеся. Я місяць хожу тут, місяць.
А чого прийшли? Ми тут не боїмося.
Полтора, оце Сергій жив отут. Він просто вийшов, оце його квартира, це двокомнатна, а в його балкон там направо. І він пішов покурити. Щоб він тут лежав, його б вже живого не було. А він виліз і машину тушить, оце за ці завали.
То вас машина спасла?
Ні, він на балкон покурити просто пішов, він спав отут.
А, то все-таки паління не вбиває інколи, так?
Да.
Господи, що?
Ви осторожно. Просто бачите, другий етаж оце провалився. Це з другого етажа, тут не ходіть, бо, розумієте, тут, да.
Ну, це небезпечно.